Так, дорогі друзі, багато запитів по цукровій кукурузі, як обробляти, яким способом, коли вже вегетація доходить до кінця і рослина дуже велика. Всі кажуть, що нам робити, чи ферелькою бігати, оприскувачем, ручним ходити, обробляти. Дивіться ж, я вам покажу, у кого є МТЗ, ЮМЗ, неважливо. Це фармер дніпропетровський трактор, але тут не в тракторі діло. Так, дивіться, друзі. Обичний оприскувач, бачок 800 літрів, але хлопці що зробили? Подовжили штангу, зробили длинненький от циліндр, гідроциліндр величенький.
Гідроциліндр.
І тепер кліренс вони можуть до 3 метрів можуть без питань підіймати.
До 3 метрів.
От я вам любу кукурузу.
Любу кукурузу.
Це пан Олег, фермер Харківщини.
Метр 80.
Метр 80, метр 80 оцей шток і без питань задирається.
І навеска 2,80.
Так, і ще додаткове. На всіх оприскувачах такого типу ні у кого не бачив циліндра. Але, ану, розповіси нам, для чого він потрібен.
Це горизонт.
Горизонт.
О.
Якщо у вас є нахил на полі на якомусь, то це дуже
Да. З дивишонка.
<laughs> з підйомника.
З підйомника.
Ну, бачите. Раджу використовувати іноді дуже, дуже класна річ. І що, чого не бачив на таких оприскувачах, особливо по кукурузі, коли їдеш на швиденькій скорості, оце такі штопора, фіксатори, коли крила розкладаються, і вони не тіліпаються, і у вас ластівочка не виходить.
Да. Да.
Тому гарна обробка, ось бачите, і хлопці не економлять, вже купили новенькі форсунки, все в порядку для всіх видів водовиливу. І дивіться тут, який тепер простір, коли трактор підіймається, то есть без питань, тут уже зараз стоїть, можна, і ще можна вище підіймати.
І ще вище можна підняти. Да.
Ну, тут, в принципі, тут не дуже важливо для кукурузи, але дуже важливо, якщо ви використовуєте там на капусті, багато хто знає, що за
Да.
трактором б'ється головки, б'ється листя, і воно потім впливає на розвиток рослини, бактеріози, фузаріози розвиваються. Дякую за увагу, з вас лайки, вподобайки. Гарних вам врожаїв!